І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо проходити четверту кінцівку на режимі важкості челендж. Поїхали. Ой, знову погнали. Ой, моя перша спроба. Не знаю, вийде чи ні, але я думаю, що четверта кінцівка це набагато легше, ніж друга і третя, так як там ситуація з тряпкою дуже неприємна. Хто, до речі, не бачив, як я проходжу третю кінцівку на челенджі, обов'язково загляніть, подивіться, не знаю. Кому буде цікаво такий контент, подивитися. Я думаю, він заслуговує лайку вашу. Ну і звісно, на це відео теж не забудьте поставити лайк. Так. Ендрю 2002. Зразу пишемо, напевне, до тата. І поки що тато не очухався. Можна. Ну як не очухався, не пішов перевірити телефон, можна ще й в коридорі зачекати. Так. Бачу вже ключ від, получається, кладовки. Коротше. Хоча, якщо би. Да, він мене пішов провіряти. Я думаю, у мене були всі шанси провірити ще плюс комод. Ну, я його не провірив. Ну ладно, най буде.
Учишься? Ну ладно.
Та й вже добре, що ми ключ від кладовки знайшли. Дуже добре. Поки що можна, поки мама, звісно, не пішла по цей. Поливати квіти. Ми можемо зачистити ванну кімнату. Ладно. Вставляємо плюс лампочку. Ой, все, вставляємо лампочку. Зарядка. Блін, я забув, що ми четверту кінцівку проходимо. Ой, як добре, що коли не потрібно тряпку лутати, просто шедеврально, шикарно. До тата в кімнату пішли. Так, я закрив, я закрив. Так, тут у нас. Ага, нічого. Тут теж нічого. Зарядка.
Вот я бы показал, как надо.
Ключ від машини куди? Yes, ключ від машини є. Ключ від аптечки ми вже знаємо де. Стоп. Білий. Білий не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю білий. Ключ. Ну, подивіться. Ну. Ні, давайте почекаємо маму. Ой. Почекаємо маму. Тому що вона якраз скоро, я думаю, мусить виходити на двір. Чекаємо маму поки що. Поки що сидимо, не рипаємося, чекаємо маму. Це поки що.
Блін, ми за цей час реально могли, получається, достати. Ой.
Пойду схожу в туалет.
І зараз мама захоче піти полити квіти. Блін. Але отак завжди, коли тато йде в туалет, мама. Наскільки це було очікувано? Наскільки? Але ми акуратно. Ми суто витяжку. Суто витяжку.
Нужно устроить дымовую завесу.
Блін, але тато ж там не буде так довго. Ще й викрутка. Все, ми, я думаю, ідеально встигли. Тільки може бути шанс, що я забув щось закрити, але. А я думаю, я все закрив за собою, тому акуратно. Окей.
Странно, я же точно слышала, может.
Перевірить мене? Не перевірить. <clears throat> Ну, тато вже в кімнаті там чилить, окей. О, до тата позвонили. Зараз є шанс, що тато нас провірить. Тому акуратно. Бубнить. Блін, а мама то ще досі поливає квіти. Я би міг і м'ясо. А що там в собаки? Палетка. Ну, палета це нічого страшного. Йо-моє, скільки мама квіти ще поливає. Я міг ще повністю кухню, напевне, залутати. Блін. Оце я не просчитав з часом. Блін, капець. Зараз міг ще половину кухні це точно облутати. Мені багато там лутати не потрібно. Стоп. Блін, знову я. Ай. Я вже до тої другої, до тої третьої кінцівки так привик, що я вже зрадів, коли побачив собаки палету. Ну блін. Капець. Потрібно ще буде. Ну ладно, у нас, в принципі, є чим зайнятися. Тому зразу от такий от лутик ми лутаємо. Получається, цвяхи з ще одною третьою сходинкою. Ну, буду називати сходинка. Давайте. Буду називати сходинка. Так, ключ від аптечки зараз можна сміло йти доставати. Ну і плюс наше пів вітальні не залутано. Ну, точніше, комод. Ну і плюс ще до того всього у нас ще не залутано що? Не залутаний сейф. Пароль дуже легкий, я думаю, від нього буде, тому нічого страшного. І зарядка. Ну, капець. Я пам'ятаю, як я щиро радувався зарядці.
Забувши, що ми проходимо четверту кінцівку. Блін, реально, потрібно пам'ятати, що я четверту кінцівку проходжу, а не. Ну, зрозуміло. Оп.
Нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Оп, все, ховаємося. Так. Що ж у нас може бути в аптечці? Цікаво. Не знаю, не знаю. Може, щось буде.
Ну, вроде все в порядке.
Ага, ну. Ну, ніби все в порядку.
Я уж думал, мне крышка.
Виходимо. Окей, ключ від аптечки є, і зараз ще вернемося. Я думаю, да, по сейф вернемося і все. Оп, ключик. Достаємо. Аптечку відкриваємо. Ну, тут у нас. Добре, добре. Спрей від комах. Так, що нам потрібно взагалі? Три доски. А, молоток, молоток. Молоток, до речі, може бути, я так зрозумів, в машині. Є шанси? Я думаю, всі шанси, що він в машині. Дуже великі. Ладно, кубіка Рубіка дивимося. Угу. Білий вверх. Зелений, оранжевий. Ну, це легкий пароль, максимально легкий. Зелений і оранжевий. Зараз саме головне швидко це зробити. Оранжевий, тут зелений. Білий. А, все. Добре. Батарейка. Ну добре, ну добре. Терпимо. Тепер йдемо, виходить, ще залутаємо комод. Ой, зараз. Все. Ну, я думаю, там нічого, ну, корисно не буде. Так, можна. Тут нічого, тут нічого. Як думаєте, щось буде тут? Ні. Ну, в принципі, про що я говорив. В комоді нічого цікавого немає. Це було очікувано, це було дуже очікувано. Дуже очікувано було. Так як майже всі предмети в нас, як бачите, залутані. Нам лишилося, виходить, м'ясо. Блін, капець. Ладно. Ой. До тата подзвонили.
Пойду полью цветы.
Блін, нас тато трохи підставив. Так як зараз він після того, як перевірить телефон, він піде нас провіряти. Але, в принципі, в нас часу непогано. Є в нас час, окей. Забираємо. І, звісно, лутаємо це во. Тут нічого немає. Ну, тут на всяк випадок просто.
Ну, тато в туалет, хто куди. Мама на вулицю, я на ліжко. В туалет. Щось підозріло він в той туалет захотів. Значить, після нього він нас провірить. По-любому. Він вже, до речі, ну на третій раз, я думаю, ну, має провірити. А. І мама нас іде провіряти. Цікаво. Ну, добре, окей, добре. Має буде. Так, ну давай, давай, швидше, швидше. Ключі від машини. Ну, молоток по-любому в них має бути. Молоток. Молоток і дві сходинки від драбини має ще на подвір'ї по-любому бути. Але, блін, я надію, що одна із тих сходинок не в бочці. Якщо вона в бочці, буде обідно. Да ну, нас тато не провірив на третій раз. Чи то такого ще на челенджі я не зустрічав. Зазвичай після того, як щось в тата сталося, ну, наприклад, провірив телефон або сходив в туалет, потрібно перевірити мене. А зараз все наоборот і палетка не тут навіть, ого. Чуєте, прям мене обрадували. Прям не обрадували розробники. Значить, це гарантоване проходження четвертої кінцівки. Ні? Я думаю, все, що так. Тому четверта палетка десь має знаходитись на подвір'ї. Ось я її вже бачу, ось я її вже бачу. Її достаємо. Ну і молоток. Молоток тут проблем точно не буде. Молоток у нас в машині. Достаємо молоточок. Так. А тепер я трошки не зрозумів.
Вернуться в комнату.
Не зрозумів. Я знаю, де молоток. Я знаю, де молоток. А молоток у нас вот у цих от шуфлядах. Вот же ж, блін. Як я міг так затупити? Ну, це жесть. Ай, блін, я забув ще, що молоток. І ми ще навіть не лутали оцю от частину кухні. Не чистили. Ну, дзвонити мамі в ворота. Ну, така собі ідея, но може спрацювати, ні? Можливо. Можливо. Не, ні. Ні. Я думаю, дзвонити до мами погана ідея. Блін, а що робити? А що ж нам зробити треба? Ну, по суті, як? Можна встигнути, но небезпечно. Ну, типу, є шанси, що зловить.
Чекати чи діяти? Діяти небезпечно, чекати довго, нудно. Тому, блін. Ну, обидно, обидно. Так, то обидно. І що ми робимо? Що ми робимо? А от я от чесно не знаю, що ми робимо. Що ми робимо? Та чекаємо, напевно. Тим більше, во, мама скоро якраз буде йти, я думаю, поливати квіти. Саме головне, щоб під час цього процесу тато не пішов в туалет. Якщо тато не піде в туалет, ідеально. Якщо тато піде провіряти телефон, не ідеально, але теж зійде, тому що. Ну, не теж, але зійде, тому що я встигну по-любому залутати той, не знаю, ту ж шафу, яка стоїть на кухні. Блін, капець. Ну чекаємо, чекаємо, що зробиш. Yes. Мій зірковий час настав. Стоїмо, стоїмо. О, нарешті. Знаєте, чекали. Не дуже так і довго ми почекали, ні? Ніби не довго. Ну тут молоток то точно має бути, ну тут уже без варіантів. Тут уже без варіантів. Якщо тут молотка нема, а молоток тут є. А, до речі, можна, знаєте, ще яку штуку зробити? Інтересно. Стоп, а де? А, я вже все поставив. Ні, все нормально, все нормально. Так і має бути, так і має бути. Я ж надіюсь, я забив два рази молотком. Якщо я забив два рази молотком, чудово. А якщо я через те, що в мене руки трусилися, хоча в мене руки на цей раз не трусилися, звісно. Мама ще й нас не пішла провіряти, ну, точніше, не нас, мама ще й не пішла провіряти вдома. Мі. Опа.
Вот я бы показал.
А, вона другий раз. Ну, коротше. На челенджі, до речі, де, ну, такі самі моменти повторяються навіть як на екстрімі. На екстрімі вона точнісінько так само реагувала. Ну і точнісінько так само два рази чомусь. Ну, коротше, не буду пояснювати, бо довго. Ну, чимось челендж схожий на екстрим, тому я думаю. Тому я так швидко пристосувався до нього. Тому що я поступово переходжу, ну, з важкості одної на другу. Так, а коли мама вже піде поливати квіт? Во, вже пішла. Залишилось лише забити третю сходинку і все. І ми на свободі.
Ой, до тата ще й подзвонили. Погано. Дуже погано. Окей, мама не іде нас перевіряти. Так, вижидаємо таймінги. А ну, почекай. Тато вже зайшов. А мама? Як думаєте, ми встигнемо? Ну, мусим, мусим. Якщо не встигнем, капець. Ой, капець буде. Бо він же ж нас зараз провіряти піде. Ой. Все. Швидше. Блін, я доповзу, я доповзу. Челендж. Четверта кінцівка.
Куда это ты собрался?
І ще й з татом! Ще й з татом, подивіться на це!
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
З татом! Четверта кінцівка. Блін. Фух.
Вернешься домой.
Четверта кінцівка з татом на челенджі. Прикольно вийшло, якщо чесно. Неочікуваний поворот событий стався. Кінцівка 4 із 8, рівень важкості челендж. Час проходження 17:09. Справились ми, до речі, непогано. Справились ми, до речі, непогано. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.